Так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. Що, як обіцяв, роблю вам відео. Зараз перейдемо, е, покажу вам кролів. Е, кролиці нарешті породили. Е, я вже довольний, що буду мати вже трохи більше кролів, буде цікавіше. Е, о, е, і все, зараз йдемо, я вам покажу. Треба буде там піти до свиней і все. Е, о, так що ходіть зараз перше, напевно, до свиней підемо, викинемо. А потім вже підемо до кролів, я вам порозказую, зразу погодуємо і все. Так що не переключайтеся, погнали дивитись нове відео. Куці! Що там куці? О, то треба викидати. Так. Обана. Давай. На вихід. Що таке? Куць. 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 Давай, на місце. Давай, давай, давай. На місце.
Все. Давайте на місце. Йо. Йо, куця. Все, викидати не буду, бо воно просто ще так. Е, як вам сказати? Воно, типа, від нього йде тепло, воно парує, і так зато тепло їм, якщо морози. Закриваємо і йдемо до кролів. Ще тільки пристелити їм і все. Так. Е, самці сіна мають. Тут й сіна мають, певно, аж зранку дам, нехай зі землі повибирають. Подивіться, що тут це робить у них. Зараз насиплю хіба зерна трошки. Зразу. На, трошки. Забагато, бо ти зараз будеш. Самці. Маєте ще, але то нічого. На. Сіна маєте повно. Але я, в принципі, тому в кошику маю, то можу дати їм трошки. Але ні, вони то мають багато, нехай сидять. Так, там овес має. Тут і... Так, стоять. Ну, тут і ти лежати. Тут, і бачите, у нас вродила та самичка, що я казав вчора на, на стрімі, е, що має сьогодні родити. І ця опа, тут води нема. Вся вода витекла. Добре. Та нічого. І там є гніздо теж. То вони мають обидві п'ятого. Ну, я, я запишу, що п'ятого числа двоє вродили. То е, ця самичка має е, вісім штук, ця самичка має дев'ять штук. Добре є. Небагато і люкс. Е, о, так, ще треба сюди зараз сипати. А, ти маєш, все. Хватить з тебе.
Все, в принципі, тим сіна не дам. Кукурузу ячмінь мають і нехай сидять. Там сіна є багато. О, тут ще нас поки що пусто, але надіюся, що ті виростуть, то буде добре. На двадцятий день зразу, двадцять п'ятого січня, зразу пускаю знову до самців, щоб на літо собі, ну, на весну наробити кролів. Ще би добре було цю самичку пустити і цих от дві, дві е, кролиці. Але вони ще поки що якісь маленькі, вони не хочуть йти ще поки що до самців. О, може ще на весну е, куплю когось, але ще поки що не буду казати, бо сам не знаю. О, в принципі, більше нічого такого нема. Кажу, по кролях, о, добре, що вродили, і на тому їм добре. Е, вони самі, самі собі продовжують життя. Як, друзі, всім привіт! Що в нас? На наступний день, вівторок, прийшов годувати кролів, вже погодував. Е, подавав всім їсти, вже пити мають. Хочу вам показати кролів. Е, ну, як кролів, кроленят маленьких, які народилися. Е, як я вже казав, де там вона? Опа. Поки кроличка їсть, не буде нервуватися. О. Тут є сім штучок. Правда? Мамашка. Все, сюди. Так, пішла провіряти, пішла. Все, давай. І тут. Така у нас риженька вродила. Так. Ні, я не буду їх рухати, відходи. Я тільки я не буду в руки брати, відходи, бачите? Переживаю, де вони там. О. О, такі у нас будуть. Де там вони? О. Такі будуть чорні. Чорні з білим. О, все. Правда? Ну, поки що більше нічого нема. Одна кролиця пущена до самця другого січня, то десь за місяць би мала мати. Більше ще маю три кролички, але вони ще не йдуть поки що е, до самців. О, так що дякую, друзі, за перегляд. Що зразу? Треба подавати поросятам дуже на, на обід. Корова на обід не їсть, бо вона вже не доїться. Е, вона вже в запуску. Все. Тепер чекаємо тільки телятко. Е, термін дев'ятого лютого, але ще може буде переносити, то не знаємо. Коли буде, тоді буде. Так. Я вже наготував.
Так. Куці, нате. На. О, а того трошки більше, то тим двом малим гаврикам, правда? Де, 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 нате. Їжте ви. Пацьорки, та? Чого, чого ви мене боїтеся? Я вам нічого не зроблю. Все. Сидіть. Ні, де йдеш? Вечором підете. Зараз ні. Все, друзі. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі.